У Запоріжжі відкрили дерево пам'яті. Інсталяція в пам'ять про полеглих українських воїнів. Презентували проєкт на фестивалі «ГогольFest». Інсталяція – частина майбутнього меморіалу пам'яті воїнів. Автор – військовослужбовець Дмитро Костюминський запевняє, цей об'єкт несе глибинний сенс. Наразі дев'ятиметрова конструкція символізує дерева на лінії фронту.
Місто Запоріжжя – це для мене асоціація з металом. Основний символ взагалі цієї війни – це посадка. І, власне, зі свого досвіду, зі свого бойового досвіду, зі свого досвіду, на жаль, загиблих побратимів, які у мене теж є, я зрозумів, що це має бути проєкт називатись так.
Це перший авторський, не анонімний mm-hmm. об'єкт. Адже анонімних об'єктів у місті вистачає, а от живий автор, який поділився своїм, е, своїми переживаннями, своїми роздумами.
Інсталяція звукова. На кожній гілці замість листя – металеві трубки, які дзвенять від вітру. На них викарбують імена полеглих воїнів.
Самі колокольчики, дзвіночки, які там висять, це я зрозумів, що це дерево має бути живим. По-перше, у нас є концепція самої посадки, що воно буде обвитуватись в'юнами, що теж буде символізувати життя, продовження. А, ось. Но головне, що це звук, яким чином можна буде передати все одно життя, продовження життя, продовження нашої пам'яті.
Ідея створення інсталяції не залишила нікого байдужим. Концепція пройшла не одне обговорення.
Перша презентація в форматі ідеї, коли ми поспілкувалися з Максимом Демським, з директором Гогольфесту, він поспілкувався з Дмитром, і це було в форматі просто ідеї. Після цього, коли сказали «ок, нам підходить», вже Дмитро розробив там перший візуал концепції, було це презентовано для військових, для ветеранів і для матерів в туристичному інформаційному центрі. Після цього було зібрано більше ста сім, більше ста сімей в центрі молоді.
Під час обговорень вислуховували кожну думку, зокрема й чи на часі встановлення інсталяції.
Під час війни не ставлять пам'ятники, ставлять тимчасові скульптури, які нагадують людям про війну. А пам'ять акумулюється після завершення війни. Це світова практика. Мені концепція ок. Зовні красиво.
Ми не залучили людей, які займаються меморіалізацією. Є фахові інститути в Україні, є багато людей, які в цьому дійсно експертні, типу, які могли б сказати, що меморіал не робиться в рамках фестивалю.
Ще питання по самій ідеї автора щодо символіки понівеченої посадки. Інших візій щодо втілення меморіалу не прозвучало.
По посадках це те, що я слышала, чула безпосередньо від військових, це про флешбеки.
Чи хочуть вони чути ці флешбеки?
Під час реалізації задуму взагалі цього, коли вона в мене народилась, звісно, зі своїми побратимами, з багатьма військовими спілкувався. Перше, що було, чи на часі зараз робити такий, всі сказали так.
Саме дерево, кажуть учасники зустрічі, несе потужний сенс про пам'ять полеглих героїв. Фахівці певнять, це символ незламності та відродження для Запоріжжя та всієї країни.
Вигоріли ліси, лісопосадки, посадки між полями, але вони відроджуються, якими б знищеними вони не були. Це той символ, який підтримує, який об'єднує оці всі спогади, всі переживання, всі оті відчуття, що це була реальність, це була та жахлива реальність, в якій ми виживаємо.